Ладно, давайте домовимось. Мені лінь домонтовувати дане відео, то я його не буду далі домонтовувати, але завтра чи післязавтра викладу.
Завтра чи післязавтра ви. Завтра чи післязавтра ви.
І всім привіт, друзі! У мікрофона Фронер, і це нове відео по Майнроку. Я бажаю вам гарного перегляду, а ми поїхали! Оскільки я був практично розбудував всю свою територію всякими будинками, я вирішив її розширити та побудував ферму тростнику і будинок. Також, щоб забудувати свою територію, я зробив ще конюшню без коней і кузню, щоб просто територія виглядала гарно, і це взагалі планувалося як село. Я ж вам розкажу таку історію. Колись, коли в мене було дуже багато серверів різних, я создавав був, але, як, як ви розумієте, ніхто крім мене і мої за них не заходив. У нас була така традиція. Ми викопували чанк, типу, в верхньому світі, аж до бедрока. Я вирішив тут повторити дану традицію, і ось я викопав весь чанк в себе на базі. Знаєте, після того я задумався, в мене велика база, а немає все ще елітри. Ось я і пішов в енд їх шукати. Тільки я був зніс свій портал ради одної ферми, яку вам покажу пізніше. Мені треба було більше обсидіану, тому що я хотів зробити більший і гарніший портал, то я вирішив зробити його побільше, з запасом, щоб потім вже не ходити і ще раз копати. І щоб ви розуміли, я тоді накопав одинадцять стаків обсидіану. Через те, що в мене стало занадто багато ресурсів, особливо обсидіану, мені не було куди його дівати, я собі зробив окремий склад, де я все посортував по різним сундукам, і в мене вийшло дуже багато місця, куди все вмістило. Оскільки я знов забудував всю територію, я собі її знов збільшив і зробив отакий от город для моїх овець і, і корів. Ну що ж, переходимо до ферми, про яку я хотів сказати. Оскільки в мене вовна продавалась там тільки чотири види, я хотів її збільшити виробництво, тому я зробив дану ферму. Дана ферма мені не принесла багато алмазів, але я був радий, що я получив всі кольори шерсті в Майнкрафті.
Як я і казав, от вам я роблю портал. Я хотів спочатку зробити портал, як будто він достан там якихось підземель, він там трохи зламаний, але я зупинився на рішенні, що я зроблю його виду дерева великого і посередині буде портал. Ну що ж, на цьому, в принципі, все. Та насправді дуже багато було подій, які я, на жаль, не зміг записати з-за того, що я видаля-, видаляв реплей, з-за того, що в мене було мало місця. От вам список, що я не вказав. На цьому все. Адіос.